У понеділок, шістнадцятого вересня, у Зарічному районному суді міста Суми мало відбутися судове засідання по справі про стягнення з Вадима Лисого заборгованості за використання для комерційних цілей протягом півроку необлікованої електричної енергії загальною сумою більше семисот тисяч гривень.
Не з'явився відповідач Лисий Вадим Вікторович, а також не з'явився його представник. Е, Було клопотання представника відповідача про слухання справи в режимі відеоконференції, але на електронну адресу суду надійшло клопотання про відкладення розгляду справи від представника відповідача е, адвоката Панченка Мирослави Олександрівни. Мотивує свою заяву тим, що м, вона отримала на- напередодні засідання було отримано відповідь на відзив. Втім, як, як представник відповідача, знайомитися з ним лише шістнадцятого нуль дев'ятого та потребує додаткового часу для подання заперечень та формулювання остаточної позиції по справі.
Суд задовольнив клопотання представника відповідача.
Суд, дорадчий на місці, ухвалив е, клопотання представника відповідача задоволити, відкласти розгляд справи і повідомити відповідача, а також його представника, що в разі неявки в наступне судове засідання е, суд буде розглядати справу за матеріалами, наявними в справі.
Наступне судове засідання заплановане на тридцять перше жовтня поточного року. Редакція телеканалу «ВІДІКОН» продовжує слідкувати за судовим розглядом резонансної справи депутата Вадима Лисого та оперативно вас інформуватимемо в наших наступних інформаційних випусках новин.